Колюча Фат Альберт – це декоративний сорт колючої ялини, який був виведений у С Ш А. Це доросла рослина може досягати три-чотири метри заввишки і близько двох метрів в діаметрі, хоча в ідеальних умовах може виростати й до п'яти метрів. Форма конічна з правильною симетрією, гілки ростуть горизонтально, формуючи щільну і гармонійну стійку структуру. Хвоя жорстка, колюча, з характерним блакитно-сріблястим кольором. Темп росту повільний, приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів на рік. Віддає перевагу сонячним місцям, родючим ґрунтам і нейтральною або слабокислою реакцією.